Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і кіт Апільмон. Ми хочемо вам розказати про погоду, яка очікується вихідними. Ну, зразу хочу сказати, що нарешті в Україну йде справжнє липневе літо. Високий атмосферний тиск, зона високого атмосферного тиску, або як інакше ще його ми називаємо антициклон, зумовить переважно суху, сонячну і спекотну погоду. Температура повітря досягатиме 30-32 градусів. Дощі малоймовірні і лише на сході місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Ну, вночі, звичайно, буде свіжіше, 10-18, а на півдні до 20-22 градусів. У Києві субота та неділя сухо, малохмарно, сонячно, бачите, Пільмон вже, напевно, рветься на пляж, і температура повітря становитиме від 26 до 30 градусів. Ну, єдине таке застереження, ми все ж таки вже відвикли від такої справжньої спеки, тому не зловживайте тривалим перебуванням на сонці, адже ну, така висока температура повітря може спровокувати мігрені, запаморочення, а подекуди навіть теплові удари. І, звичайно, пийте побільше води, одягайте одяг, вибачте за тавтологію, із натуральних тканин. І, звичайно, бажаю всім, щоб ці вихідні запам'яталися нам лише з позитивного боку. Ось так.